Я водій.
Отже, ситуація я пасажир е, розібрали. Наступна ситуація я велосипедист Семенчук.
Та на що то мені?
Я, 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 я.
Е, так, ем, Луговий.
Я.
Конечно, я пасажир. Хто до того додумався?
Половинка.
Тупізм.
Так.
Я взагалі в шостій ранку в школу приходжу.
Я, вот я.
Я що, пасажир?
І, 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 і.
Я, я, я.
І окей. Я велосипедист.
Бля.
А Фохі вообще така страшна, короче.
Пишемо я велосипедист.
У неї тут бородавка на, на, вс- на весь глаз.
Наступне я пішохід.
А до чого?
Я пішохід.
Може, я пішохідом буду, а?
Е, буде в нас е, е, Валера.
Ні! Ні, я не буду писати пішохід.
Може, я буду пішоходом? Я ніколи
Так, я пішохід.
Я?
пасажиром не був.
Ніфіга я не пішохід.
Валера, Валера буде пасажиром, а я пішоходом.
Поїзда.
Мар'яна.
Тетяна Володимирівна.
Тетяна Володимирівна, я, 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 я.
Можна Валера буде пасажиром, а я пішоходом?
Та буде, коротше, так і буде.
Так, Юра. І Яна. Я пасажир.
Можна Валера буде пасажиром, а я пішохідом?
Ой, не пасажир, я пішохід. Так. А всі решту, тихо я сказала.
Можна... Будь пасажиром, а я пішоходом.
Всі решту, хто, кого я не назвала, ви уявно себе уявляєте водіями. Тобто водіями це може бути, як, як, якщо ви водії, як ви повинні
О, це я.
Ми слухаємо шансон.
себе вести? Рано чи пізно кожен з вас буде машина і ви будете водіями.
І матюкаємося.
Отже,
Іграшкова.
все я сказала.
Можна я буду пішоходом, а він пасажиром?
Та я буду водієм.
Все, працюємо.
Я, коротше, водієм.
Так, тихо.
Все, я пішохід.
Все, я водій.
Я це знав. Я ставлю відео на паузу.
Дати і їхати, а дядько попригне.
Так. Так, яких треба?
Ні, тьорок не було. Зараз буде нове відео. Зараз буде все чітко. Буде все чітко. Валера.
Який хочеш.
О, зараз буде відео. А на що він вам?
Іду вже зараз.
Через те, що м'яч помняв стінку. Спущений.
Дуже гарно.
М?
Валера, молодець.
Ну так в мене ж десять з німецької, дивіться. Не вірите? Я зараз покажу. Бачите, десять і кома, і підпис.
По правді то один.
У мене десять, десять, кома і підпис.
Він дописав ноль.
Що, бач десять?
Вона щось написала, вона мозгів не мала. І відео я саме довше зняв.
У мене десять.
Була фізра, стала параша. Школа повна жопа раша.
Закрили роти. Костя, ти написав?
Вчитель з музики. Це не людина, це не пташина. Йому музеї промили, свідки Єгови. Дав йому свою сексу. І всім пока.